Доброго дня, друзі! Я Аня Дем'янович, рада вітати вас на програмі «Дивосвіт». Сьогодні на нашу програму ми запросили дуже цікаву людину – професора, заслуженого працівника народної освіти України, лауреата премії імені Лесі Українки Степана Ілліча Жупанина. Справа в тому, що нещодавно Степан Ілліч впорядкував і видав дві книжки під назвою «Верховиночка». Доброго дня, Степан Ілліч! Скажіть, будь ласка, чим особливі ці книжки?
Доброго дня. Верховиночка – це два підручники, книга перша і книга друга, з літератури рідного краю. Такий підручник вийшов вперше в історії Закарпаття. Я працював над ним десять років. Підбирав матеріали, передруковував їх, упорядковував, писав запитання, завдання для учнів, словник літературознавчих термінів та інший матеріал. І ось нарешті на Старий Новий рік книжка побачила світ, правда, тиражем невеликим, це сто п'ятдесят екземплярів. Я вірю в те, що незабаром ви у перших числах вересня наступного, вже з початку навчального року, ви одержите ці книжки, вони будуть у вас на партах. Їх можна купити у видавництві «Патент».
А чому виникла потреба у створенні такого типу книжок?
Справа в тому, що наші школярі багато знають про письменників зарубіжних, про загальновідомих українських письменників, майже зовсім нічого не знають про письменників рідного краю. Зразки фольклору теж не вивчалися в школі до цього часу. Тепер цей предмет «Література рідного краю» увійшов у навчальні плани шкіл, програми, і, і його у цей предмет вивчають у ряді шкіл, зокрема в Ужгородській середній школі номер п'ять, по одна година на тиждень від п'ятого по одинадцятий клас, в багатьох інших сільських школах. Оскільки цей підручник апробований в Ужгородській гімназії, в багатьох сільських школах, то вже зараз можна з певненістю сказати, що твори доступні для наших учнів. Так, наприклад, для п'ятих-шостих класів, ось під, бачите цю книгу першу, тут вміщені зразки фольклору, балади, легенди, перекази, приказки і прислів'я. Тут вміщені портрети народних співців-аматорів, їх твори кращі. А потім йде розділ «Література рідного краю», де вміщені твори Олександра Духновича, основоположника нашої Нашої закарпатської літератури. Твори Марійки Підгірянки, вам відомої вже з початкових класів. Тут також уміщені твори видатних письменників краю, таких як Іван Чендей, уривок із його повісті «Птахи полишають гнізда», який називається «Сад», а також твори Володимира Ладижця, Галини Малик, інших письменників минулого і сучасного нашого Закарпаття. З цієї книги першої, як і з другої, ви дізнаєтеся про працьовитих людей Закарпаття, українців, які живуть у злагоді і мирі із людьми інших національностей, народностей та віросповідання, які живуть у полікультурному середовищі, оскільки Закарпаття – багатонаціональний край. Про це влучно сказав поет Василь Густий, вірш якого уміщений у вступі до цієї е, книжки, першої книжки. Різні мови чути в ріднім краї, закарпатській славній стороні. Друг угорець радісно вітає, тисне руку брат словак мені, а угорське щире, а румунське щире буна дзіва, з добрий ранок, мов квітки сплелись, приязню земля моя щаслива, дружбі нашій усміхнулась весь.
А чому ви вирішили цей навчальний посібник назвати «Верховиночкою»?
Справа в тому, що верховина, верховиночка – це є синоніми е, слів Закарпаття, Закарпатка. І верховина більш поетичне, більш ліричне, по суті, е, ніж, наприклад, просто говорити Закарпатський край чи Закарпатська область. І ось саме твори про працьовитих людей нашого краю, про дітей дружних, славних наших школярів, і йде мова у цій книзі, і ніби веде сторінками цієї книги Верховиночка дівчина гарна, яка є на обкладинці, і другої книги для сьомих-дев'ятих класів, бачите, обкладинки одинакові, але зміст, зміст тут різний. У другій книзі вміщені твори більш складні для сприймання розуміння учнями. Це твори про Карпатську Січ, про Карпатську Україну, президентом якої був Герой України, видатний педагог Августин Волошин. Це твори письменників середнього та молодшого покоління. І тут насамперед зустрінете в другій книзі такі імена і твори таких письменників, як Дмитро Кешеля, як Василь Густий, Володимир Фединишинець, Іван Петровцій. І твори молодшого покоління – це насамперед твори Василя Кузана, Михайла Рожка, ну та інших наших письменників. Хочу сказати, що у обидвох книгах є твори угорськомовних письменників, це Борбали Салаї, Ласло Бали, Кароя Бали та інших, румунськомовних Іона Міхалко, Георгія Мойша, німецькомовної поетеси Ольги Рішаві. Таким чином, обидві книги представляють, презентують твори якраз полікультурного середовища, і вони значно доповнюють загальноукраїнську літературу в її контексті, оскільки, оскільки це є частина нашої української літератури. Я сам старався перекладати на українську мову, переклав і твори Олександра Духновича, і Борбали Сали, і Йона Міхалко, і е, Георгія Мойша, інших письменників, якщо не було перекладів уже в виданих в інших книгах. Це довелося мені зробити, оскільки не можна уявити собі розмаїття, повноту нашої літератури рідного краю без імен письменників інших національностей.
На сторінках Верховиночки розповідається і про вашу творчість. Які вірші в ній, в книжках ваші?
Так, це, безумовно, у, п'ят, у шостому класі, у книжці для п'ятих-шостих класів якраз наприкінці дано і мої твори. Розповідь про мене написав е, письменник Василь Шкіря, який є творцем прекрасних оповідань для дітей та юнацтва. І, а далі вже твори я підібрав сам, їх, звичайно, редколегія розглядала і вибрали найкращі. Я радий, щасливий, що це сталося саме так, оскільки, хоч воно не дуже скромно свої твори самому вміщувати, але оскільки це вирішила і редколегія, і колегія обласного управління народної освіти і науки, і рекомендувало Міністерство освіти і науки України до вивчення в школах Закарпаття твори наших письменників, літературу рідного краю, підручник затверджений, і він вже досить добрий престиж, авторитет має у школах.
А чому тільки сто п'ятдесят примірників? Адже ці книжки так потрібні школярам.
На жаль, тому що обіцяли допомогти і спонсори, і наші керівники області, але ж поки що це обіцянки. Сподіваюся, що в найближчі дні буде переведено гроші, щоб хоча б для сиріт, для, для дітей, які е, живуть у сім'ях потерпілих від повеней, снігосувів, та інших стихійних лих, щоб ці діти мали підручники безкоштовно одержали. Регіональний, правда, підручник, ви знаєте, міністерство не фінансує, не зможе воно, бо навіть для тих учнів е, всієї України, що обов'язково треба їм безкоштовно дати, то, то для цього міністерство має лише п'ять відсотків до потреби всієї нашої держави. Тому треба підручник купляти обов'язково. Для цього варто, раджу я просто зібрати від тридцяти до п'ятдесяти копійок до гривні в, по класах, і вийде велика досить сума. На цю суму можна купити багато книг. Першу, першу і другу книгу «Верховиночки», і в бібліотеці буде достатньо, достатня кількість екземплярів і в кабінеті української мови і літератури для того, щоб цей предмет вивчати, щоб читати тексти літератури рідного краю, наших письменників, наших народних співців, твори.
А де б можна було купити ці підручники і яка їх ціна?
Ці підручники можна придбати в видавництві «Патент», в друкарні прямо. Там вона дешева, дві книги коштують у твердій оправі вісімнадцять гривнів сорок копійок. У магазині ж вже націнка була би десь на десять і більше гривень. Тому я навіть і не раджу, щоб захоплюватися одразу купівлею у Кобзарі чи, в, чи, наприклад, в Абетці, в Ужгороді вже є вони, а прямо поїхати в Патент і там закупити. Через учителів, які зберуть гроші, можна прийти, купити прямо там на місці. Машини тепер, в машинах знаходяться ці обидва підручники, їх можна за тиждень-два віддрукувати і е, одержати. У м'якій оправі ще дешевше, це дванадцять гривень п'ятдесят копійок дві книги. А в, знову ж таки повторю, що в магазині це було б на десять гривень більше. Тому я знову ж таки весь час говорю і при зустрічі з учнями, з учителями, щоб купляли прямо у патенті, де е, підручник друкується.
І на завершення нашої розмови традиційне питання. Які ваші плани на майбутнє?
Ну, насамперед я напишу методичні рекомендації для вивчення літератури рідного краю до цих двох книг разом із колегами в Інституті післядипломної педагогічної освіти, з тим, щоб уж допомогти вчителям краще давати уроки, учням краще читати, вивчати, розуміти, осмислювати ці твори літератури рідного краю, які допоможуть краще вивчити і історію, і географію, і природознавство Закарпаття. Ну, крім того, я вже завершив разом із професором Хімінцем книгу про Василя Бурча, це колишній завідуючий обласним відділом народної освіти нашої, це видатний художник, славетний освітянин, педагог. І про нього я написав книгу, яку так і назвав «Видатний освітянин і художник».
Там будуть і фотодокументи з архіву, там буде розповідь про його життя, його участь у партизанському русі в часи Другої світової війни, його учителювання багаторічне. Ви знаєте, що у січні наступного року буде мине вісімдесят п'ять років від дня народження Василя Васильовича Бурча. І коли зійдуться родичі, і коли зійдуться всі шанувальники цієї славної людини, то в наш інститут у нас буде конференція присвячена Василю Бурчу, то всім вручать безкоштовно оце, цю книжечку про Василя Васильовича Бурча. Крім того, я зараз працюю над великою книгою про природу, про екологічні аспекти природи, зокрема охорону, збереження, примноження її як матеріальної і духовної цінності суспільства, як ні з чим не зрівняної краси у світі. Крім е, того, я упорядковую свої пісні для дорослих написані, які виконує і Алла Кудлай, і Софія Ротару, і наші закарпатські народні артисти України, Марія Зубанич, потім, ви знаєте, Петро Матій, інші. І нас звучить пісня для дорослих, написана на мої слова, і на сцені школи, і на сцені будинку культури, і по радіо, і телебаченню. А зараз моє завдання, щоб зібрати, упорядкувати, привести до порядку усі твори. Це буде досить товста велика книга. Крім того, збір, новий збірник пісень для дітей теж готую. І нову підсумкову книжку готую віршів, казок, загадок, скоромовок для дітей та юнацтва. Я щасливий, що саме пишу для вас, дорогі школярі, користуючись нагодою, що наша передача проходить в дні, коли наближається новий навчальний рік, я хочу щиро привітати вас із початком нового навчального року, побажати вам відмінних успіхів у навчанні, а для того доброго, міцного здоров'я, щоб ви були бадьорі, життєрадісні, щоб ви були щасливі в кінцевому рахунку, щоб тільки добре і світле супроводжувало кожен день ваш у школі і вдома.
Дякуємо вам, Степану Іллічу, за ваші привітання. Наші телеглядачі хотіли би дізнатися, як ви стали письменником, адже ваша мати мріяла, що ви стали священником.
Так, мої батьки хотіли, щоб я став священником, і купили мені велику книгу «Псалтир». Я вивчив на пам'ять у дев'ятирічному віці цю книгу від початку до кінця. Всі дивувалися, як це можна. І одного разу навіть священник мене взяв на руки, коли проходило читання псалтиря в сусідів над померлим. Ну і про це дізналося все село. Але так сталося, що я більше полюбив учительську працю. І пам'ятаю, як на уроці природознавства наш учитель, учитель Василь Васильович Бурч дав завдання написати невеликий твір про цікаві явища в природі. Я спостерігав, як падає дощ, як, перед, як бджілка, яка забарилася, залетіла в пелюстки маку. Мак закрив свої пелюстки, ви знаєте, він закриває, коли дощ падає. І, і там вона відпочивала, він колисав її, гойдав її. Я про це написав, Василь Васильович дуже мене похвалив, і це окрилило мене, учні. Він запитав учнів, ну що ж, чи буде зі Степана поет? Діти сказали, може бути. А на перерві я підійшов і сказав, а ще я хочу бути учителем таким, як ви. Ну і потім так склалися обставини, так склалося життя, що я все-таки вирішив стати вчителем, дослідником в галузі літератури і мистецтва, в галузі педагогіки, психології, і так, а також письменником. Перша збірка моя вийшла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли я був студентом іще Ужгородського державного, тепер національного університету. А потім за нею інші сестрички Смирічки, Гірська стежинка. От. Ну, ви ще просили, щоб я прочитав один із зі своїх творів, так от я, певно, прочитаю вам зараз казку «Подорожник», яку вже я написав пізніше, у вісімдесяті роки, вона ввійшла до книги «Смерековий край». І так, слухайте, будь ласка, йшов по стежці подорожник з парасолькою у руці. Не зважав на подорожніх, усміх сяяв на лиці. І питали подорожні, ти куди зібравсь, дивак? І казав їм подорожник, мандрувати, просто так. Шов та йшов і роздивлявся, цілий день собі гуляв, лиш на хвильку зупинявся, як ловив у полі гав. А бджілки його просили, захисти нас від джмеля. Він не чув, бо мчав щосили, і співав траля-ля-ля. Швендяв так собі у лузі подорожник-мандрівник, і не мав пошани в друзів, бо трудитися не звик. Шов та йшов і роздивлявся, де пристати на нічліг. У траві е, роси напився, при стежинці просто ліг.
А над ним дубок розлогий тихо віти простягнув. Подорожник із дороги позіхнув собі й заснув. На світанку пробудився і сказав дубкові так: я по світу находився, я вже більше не ходак. Як дозволиш, коло тебе залишуся назавжди. Небагато мені треба, трохи сонця і води. І з дубком відтоді в парі подорожник жив, як друг. Мимо них іде отара, за отарою пастух, поспішає в ліс художник, на лани дівчата йдуть. Позіхає подорожник, не збирається у путь. Подорожника дрімота, хоч і ждуть на нього скрізь, та без руху, без роботи, знемагає він до сліз. Стежка виросла в дорогу. Із дубочка виріс дуб, став журитися потроху подорожник самолюб. Просить землю, сонце просить, діла дайте і мені, щоб і я мав сили досить, щоб трудився день при дні. Ясне сонце з неба каже, силу матимеш тоді, як з людьми ти долю зв'яжеш, в праці, радості й журбі, лікувати будеш рани, сік цілющий дасть земля, а як станеш ти старанним, не скупитимусь і я. Слухав сонце подорожник, набирався свіжих сил, у листку пробилось кожнім сім цілющих дивожил. Влітку із землиці мами піднялись уверх таки колоски поміж листками, повні сім'я колоски. Пастушок малий із рана в полонину хутко йшов, об каміння ногу зранив і не міг спинити кров. Подорожник наш знайомий каже: хлопчику, завжди ти зірви один листок мій і до рани приклади. Юна жниця приспішила, поклонилась до землі, подорожника просила посушити мозолі. І дівча біжить, щосили плаче, ось мене змія прямо в руку укусила, коли гриб зрізала я. Всіх лікує диво лікар, люди добрі, я вам друг, чари взяв не в буйних ріках, із землі я їх беру. Ну, а сам ти маєш щастя? Запитав тихенько дуб. Тільки пилом не припасти, знати, я не самолюб, зустрічати при дорозі тих, кому потрібен я. Не засохнути в знемозі, в тому доленька моя. Дуб купався в синім небі, як у лагідній воді, та й питав, порвуть у тебе всі листочки, що ж тоді? Подорожник мовив, зринуть з мого кореня нові, ще й посіються зернини, і розкриляться живі. Дуб жолуддя доглядає, пружне гілля розпростер, і подорожник не гуляє, теж сім'я його росте. Має він надійні літ, ліки, хоч листки його малі, а дарують сили стільки і від сонця, і землі. Виростає подорожник біля самої путі, та проте його не кожний помічає у житті. Це нічого, вранці рано він прокинувся і жде, може в когось біль чи рана, хай листочок прикладе. Може нині, може завтра, його стрінете і ви. Він присів спочити з мандрів край дороги у траві, і своїх синів та дочок так навчає кожен раз. Не шкодуймо свій листочок, коли ждуть його від нас. І тримаймося дороги, у дружбі, злагоді ростім, людям скільки буде змоги, лиш добро даруймо всім. Хай над нами грізні вперті дмуть вітри чи б'ють громи, будем сильні і безсмертні на землі своїй з людьми.
Дуже гарна казочка. Скажіть, будь ласка, скільки ви всього творів написали?
Я написав е, тридцять книг віршів, казок, загадок, скоромовок і пісень для дітей і сорок книг наукових, це різних брошур, монографій, збірок моїх наукових праць. Ось на цей раз. Крім того, я написав більше трьохсот статей наукових, тому що все, все життя я працюю вчителем, потім я працював доцентом у Ужгородському національному університеті, завідувачем кафедрою, а тепер у Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти. І мій обов'язок, мій хліб – це наукова праця, це вчительська праця. Ну, вона поєднана з літературною, тому що діти – це сенс і смисл нашого життя, це майбутнє нашої держави. І від того, які книги вони читатимуть, як вони будуть виховані, залежить, по суті, доля нашої України.
Дякуємо. А м, з цих творів є найулюбленіші ваші?
Ну, важко сказати, я свій найулюбленіший твір хотів би ще написати, бо напишу, а потім мені здається, не так, треба краще. Так ось весь час, все життя переробляю, стараюся зробити, щоб більш милозвучно, щоб були милозвучними були мої вірші, пісні, пісенні тексти, зокрема, щоб були цікаві, чисті, умовлені загадки і скоромовки. Ось, і так от кожен день стараюся, щоб рядок хоч написати. І так от життя йде, а ці рядочки все збільшуються, вони приносять мені велику радість і насолоду. Бачите, бджола, вона мед не їсть, який вона, вона, по суті, приносить нам нектар, а з нектару мед. Але вона відчуває велику насолоду і радість і втіху, що вона працює. А бджола є символ, символ трудолюбивості, і недаремно я свою першу збірку написав «Бджілка», назвав її. І, і от я б хотів, щоб десь не наслідувати саме бджолу, нашу невтомну трудівницю, і щоб наші діти, я стараюся в своїх творах це показати, змалювати таких працьовитих, чесних люд, дітей і дорослих, тому що найбільший чародій на землі – це праця, і тільки праця допоможе кожній дитині стати щасливою людиною.
Дякую вам, Степану Іллічу, за те, що до нас завітали на програму.